Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 258. Запишіть вираз 2 у 48 степені у вигляді степеня з основою. Перше. Основа у нас 2 в четвертої степені. Добре. Отже, я пишу 2 у 48 степені – це 2 в степені 4 помножити на 12. Тобто 4 помножити на 12 – це 48. Правильно? Тобто поки що я нічого не зробила. А тепер дивіться формулу. Коли ми підносили степінь до степеня, що ми робили? Ми показники перемножали. Отже, я можу записати так. 2 в четвертої степені в дужках. Це у нас буде основа. І все це в 12 степені. Все. Ми зробили, що від нас просили. Нас просили представити у вигляді степеня з основою 2 в четвертої. Все. Далі, друге завдання. Треба представити число 2 у 48 степені з степеня з основою 16. Ну, давайте подумаємо. 48 – це 16 помножене на 3. Так? Так. Поки я нічого зайвого не зробила. Замість 48 написала 16 на 3. А тепер знову дивлюсь цю формулу. Пам'ятаєте, щоб піднести степінь до степеня, треба показники помножити. А я не хочу множити показники. Я отак записала 2 в 16 степені в дужках, і все це в третій степені. Все. У нас також основа 2 в 16. Третє. 2 в 48 степені треба представити у вигляді степеня з основою 8. Ага, щось нове. Там основа 2, тут основа 8, щось вже таке незрозуміле. А давайте подумаємо, що таке 8? 8 – це 2 помножити на 2 і на 2, тобто це 2 в третій степені. Давайте запишемо для себе, що 8 – це 2 в третій степені. Я пишу так. Так як, одразу, бо розумію, як пояснення, що було. 8 дорівнює 2 в третій степені. Тоді я пишу так. Знову вертаюсь на початок запису. 2 в 48 степені – це 2 в степені 3 помножене на 16. Бачите? І тепер що ми робимо? Застосовуємо ту саму формулу. Це те саме, що 2 в третій степені і в 16, так? А що таке 2 в третю? Це ж 8. Ось вам і 8 в 16 степені. Ми представили вираз у вигляді степеня з основою 8. Все. І наостанок четверте. Нам треба число 2 в 48 степені представити в вигляді степеня з основою 64. А що таке 64? 64 – це, давайте подумаємо, ну це 8 на 8, да? А 8 – це 3 рази 2 на 2, да? Тобто це 2 в шостій степені. Кому не зрозуміло, я записала 6 раз число 2. І дивіться, 2 на 2 на 2 – це 8. І ще 2 на 2 на 2 – це 8. Ну, а 8 на 8 – 64, ви це все знаєте. Коли нам кажуть 64, я кажу, це дорівнює 2 у шостій степені, це нормально. Сприймайте однаково. Ага, тепер вертаємось до завдання. 2 в 48 степені – це те саме, що 2 в степені 6 помножене на 8. Тепер треба застосувати формулу. Пригадуєте, щоб піднести степінь до степеня, треба основу переписати, а показники помножити. А ми робимо наоборот все, да? В іншу сторону. Ми хочемо записати так: 2 в шостій степені і в восьмій. А 2 в шостій степені, ви ж пам'ятаєте, це 64. І я запишу 64 в восьмій степені. І я представила, як просили, 2 в 48 степені представила у вигляді степеня з основою 64. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!